Всім доброго ранку. Закінчується зима, починається весна. Але у багатьох людей ще з зими в легенях накопилося багато слизі, а може, дехто ще зовсім не вихворів, залишкові явища після хвороб залишилися. Тут що я хотів запропонувати в такому випадку, це ось у мене є бузина сушена. Це все, що залишилося після того, як я сушив бузину, я її, цю бузину здав за гроші. Я і сиру бузину, це ж цвіт, а я ягоди ще сушив. Це ось така от бузина. От вона сухенька. Прямо з паличками. Тут в мене цвіт і палички, це все, що залишилося. Я собі на зиму залишив. І у мене також виникла була проблема. Я був захворів, я не знаю, я не ходив до лікаря, що воно за хвороба була, у мене повні легені були слизі. Дуже важко було дихати. І откашлювалася слизь дуже тяжко. Так я оце взяв оцієї, от, заварив просто окропу, вкинув цей цвіт бузини. Цей засіб досить непогано допомагає. Я що хотів сказати, що не зразу потрібно пити бузину. Перед тим можна попити, я от, що я пив, у мене було чебрець, у мене був чебрець із лимоном. Отакий засіб. Спочатку я попив чебреця з лимоном, а вже на слідуючий день я оце заварив бузини. Її не потрібно багато, оце так малесеньку жменьку таку от вкинули в чашку, може трохи більше, залили окропом і можна пити. Дуже ефективний засіб. На слідуючий день оцей настій, він вже виведе з вашого організму велику частину слизі. Може, вже і дихання стане краще набагато. Це чому воно так діє ефективно? Тому що воно вбиває в легенях бактерії, деякі віруси, мікроби. Ну, а також тут в цьому цвіті навіть є вітаміни. В ягодах дуже багато вітамінів і навіть оце ось цвіт містить в собі корисні речовини і вітаміни також. Але потрібно не зловживати кількістю, потрібно обов'язково дотримуватися порцій, дозіровку треба дотримуватись. Ніколи не потрібно перекидати. Випили в день, от, наприклад, це чашечку або дві і достатньо.
Уже, якщо у вас там сильно вже прояви такі, дуже пневмонія або ще щось, то можна трохи збільшити там порції, а також можна випарами дихати, в баночку його там заварити і можна дихати випарами. Також дуже корисно. Також розблокує у вас не тільки легеня, і всі дихальні шляхи. Всім дякую за перегляд. Я думаю, комусь знадобиться наша порада. Кому знадобиться, поставте, будь ласка, нам вподобайку. Підписуйтесь на наш канал, і ми обов'язково будемо розміщати інші корисні відео для вас.